Доброго ранку. Сьогодні день такий почався туман, але сонечко пробивається, такий гарний день. Вийшла до Володі, хоче Володя компостну кучу привести до ума. Хоч трошки, бо скоро вже сніг буде. Он розкидає на кучі бур'ян. А ось підкидати під кучею треба. І воно ще кукуруза, і кабаки гнилі, все скидати треба. Ти оці, мабуть, качани теж кукурудзяні туди чи ні?
Які качани?
А ото.
Капустяні?
Капустяні, да.
Ну.
Ти висоти не боїшся?
Ні.
<laughs> Чи ти
Одну тебе боюся.
<laughs> Ну, мене боїшся. Ти гляди туди на край, бо ще й поїдеш. Ну, бач, хорошо влягається, да? Гляди, не впади. А що ти хочеш робити?
Туди кукурудзу положу.
По центрі?
З краю.
З краю, з цього боку. Та тут ми виливаємо отож разну воду, погано все, і воно швидше перегнива. Трохи тут позгрібаємо, наведемо порядки, бо осталося. Ні, ще не тільки тут, ще ж треба і в садку у Вови загребти. Але хорошо так перегниває, ось дощі підуть, снігу насипе, потім <laughs> воно так і поростає, погніє і буде нам добриво. Раніше держали корови, то було багато перегною, а зараз ми не держимо, тільки держимо свині, то небагато, да? Бач, сонечко пробивається. А там воно вдалині, диви ліс, його за туманом майже й не видно. У нас тут біля нас чорний ліс. Так гарно, такий гарний у нас ліс, да, Володя? Гарний ліс, в якому люди працюють, працювали і працюють. Старий ліс випилюється, бо він... Що, Володя? Ану розкажи, що старий ліс потрібно робити старому лісу?
Пилять.
Пилять.
А садить новий.
А садить новий. Бо якщо ліс не пиляється, він буде гнить, пропадати. А так на дрова.
Так як і пшеницю посіяли, треба скосити.
Отак і ліс. Ліс садять, потім потрібно пиляти його. А замість нього садять новий. І садять дуже-дуже багато.
Площа, яка підлягає.
І через 100 років виросте ще.
Да. Через скільки?
Через дуб пиляють через 120 років.
Через. Бо дехто в цьому не розуміється у лісі. І говорять, що ой, такі сякі випилюють ліс. Він для того й садиться, щоб його пиляли. У нас теж такі є люди, що не розуміються. <laughs> А потім дивишся і думаєш, господі, для чого таке казати? Ліс садиться для того, щоб його пиляли. А як виростає, його і пиляють. Що на ділове, що на дрова. Да, Володь?
Люда, я не знаю, що ти кажеш, я не чую, може ти щось нехороше кажеш, а я підпилю.
Кажу, ліс пиляється, що на ділове, що на дрова.
Правильно. А якщо буде перестояний, то будуть тільки дрова.
То будуть тільки дрова, якщо перестоявся ліс, то тільки дрова, бо вже там ділового не випиляють. Я теж робила в лісничестві. Да? Робила?
То, да, трошки.
Я. А скільки трошки сім?
Я б
Ну, а я 7 років на постоянному була і сезонною була в лісі. Нормально. А ти скільки років проробив у лісничестві?
23.
23 роки Володя проробив у лісничестві. В лісі. Майстром лісу був. То він знає, коли треба пилять, коли не пилять. Да. Що, Димка, і ти прийшла до нас? Ай, ти димулечка така. Ай, ти маленька дівчинка. Тут бачиш, який безпорядок. Зараз ось баба положить телефон і теж буде допомагати дідові, да? Кицьонечка така, іди до мене. Іди, моя хороша така, Димочка. Маленька така, ай ти така гарнюня, манюнечка така. Іди сюди, іди. Іди до баби, вилазь. Давай лапи. Ай, ти хоч щоб я тебе гладила. Красавиця така моя. Прийшла з нами на прогулянку. Года за два перегніє.
Да, за 2 роки, це якщо будуть дощі, сніг, то мокре було.
Ну да, то перегніє.
Тепер
Там уже під низом один рік лежить кукурузиня, вже хорошо так перегнали.
ми рік з весни, ми весною заложили це.
Ні, осеню.
Ту. Я кажу, ми весною сюди кукурудзину.
У нас дві кучі.
Ми додали сюди, Володь, з весни. Ми осінню заложували, як виноград там обрізали. А весною доложували. А зараз з осені ось заложуємо. Тут що хочеш. І з моркви та гичка, і з буряка теж, яка перегнила гичка, теж сюди кинули. Он листя ще догребемо там далі в садку. Отак ми робимо компостні кучі. Потрамбував, походив. <laughs> Володя. А все, гнилі кабаки туди треба покидати, ще оці, що перегнили. Сьогодні день, мабуть, гарний буде. А листя ще отут під деревами, вище геть гола. Вже до зими приготувалася. Що ще в нас трошки гарбузів осталося. Може, якщо сьогодні тепло буде, може насіння вибрати, да? Отак ми робимо компостну кучу. Такий туман у нас. Але день хороший такий, ну, рука мерзне.